Доброго дня усім! Мене звати Альона Дмуховська, проектна менеджерка Національного бюро програми ЄС «Креативна Європа» в Україні. За наступні декілька хвилин я вам дам трошечки більше контексту, яку підтримку надає найбільша програма Європейського Союзу для культурних та креативних індустрій, і яка можливість у інклюзивного мистецтва отримати підтримку. Як ви, напевно, вже знаєте, програма «Креативна Європа» працює по 7 років, так само, як працює Європейський парламент. Відповідно, у 2020 році перший цикл програми закінчує своє існування, і є вже хороші новини, що наступна програма також буде з наступного року. Як ви бачите, до програми «Креативна Європа» входить 41 країна Європи, Східного партнерства, в тому числі і Україна. І підтримка надається культурному, креативному та аудіовізуальним секторам. Щодо бюджету, ви бачите, що він дійсно великий, це 1,46 мільярдів євро, які розподіляються між роками і між країнами в залежності від конкурсу. Коли ви подивитесь на територіальний розподіл програми «Креативна Європа», ви можете побачити, що це дійсно увесь континент. Я закликаю вас звернути увагу саме на ці країни, які входять до програми, тому що це важливо для того, щоб разом подаватись на грантову підтримку. За правилами програми «Креативна Європа» вам потрібно мати закордонних партнерів саме з цих країн, тобто з країн Креативної Європи, нагадаю, це 41 країна. Цей пріоритет поставлений основним задля того, щоб перезнайомити між собою культурний та креативний сектор в загальному всієї Європи, надати грантову підтримку і трошечки більше допомогти всім вам працювати на міжнародному рівні. Якщо ви вже зверталися до програми «Креативна Європа», ви можете знати, що вона розподіляється по підпрограмам. Якщо ви працюєте у сфері перформативного мистецтва, музики, дизайну, моди, архітектури, підпрограма «Культура» надає вам підтримку, і це 31% від загального бюджету проекту. Якщо ви працюєте з аудіовізуальними творами, написання онлайн-ігор, якщо ви займаєтесь копродукцією фільмів, то підпрограма «Медіа» може надати вам підтримку. Вона займає 56% від загального бюджету всієї Креативної Європи. І також 13% надається для міжсекторальної співпраці.
Як і кожна грантова програма, Креативна Європа має свої пріоритети. В першу чергу, це міжнародна мобільність. Не дивлячись на те, що у 2020 році, на жаль, ми не маємо можливості їздити в інші країни задля того, щоб обмінятися досвідом з нашими колегами закордонними, задля того, щоб разом розробити якийсь проект, але, на щастя, спілкування не завершується на цьому. Завдяки діджитальним методам роботи ми можемо продовжувати дійсно працювати на міжнародному рівні, і програма «Креативна Європа» надає підтримку саме для такої роботи. Також ви можете розширювати ваші аудиторії, ви можете працювати з новими бізнес-моделями і, що особливо важливо у 2020 році, оцифровувати культурні продукти і діджиталізувати вашу роботу. Тому що, як ми бачимо, потрібно бути досить гнучкими і використовувати всі ці технології, які зараз доступні, задля того, щоб продовжувати ефективно працювати. І за програмою «Креативна Європа» ваша організація, в залежності від конкурсу, може отримати різний вид грантів, починаючи від декількох десятків євро, навіть до 2 мільйонів євро, якщо у вас є від 6 організацій 6 країн. Тобто таке об'єднання може отримати максимальну підтримку. І зараз я б хотіла звернути трошечки більшу увагу на ті проекти, які вже були підтримані, задля того, щоб вони трошки більше вас надихнули на роботу. І почати я б хотіла з проекту «Орфеус 21», який розпочинався як невеличка резиденція для музикантів-мігрантів. І як бачите, організації з 4 країн об'єдналися задля того, щоб просто трошечки краще і більше інтегрувати музикантів з мігрантським бекграундом. Вони отримали грант у 200 тисяч євро і продовжували працювати. Протягом декілька років вони стали настільки успішними, що вже зараз цей ансамбль, який складається саме з музикантів-мігрантів, відіграв декілька турів по всьому світу. І вони вже дійсно є вельмишановним, відомим ансамблем на міжнародному рівні. Як бачимо, зовсім невеличка ідея, яка допомогла таким музикантам знайти своє покликання в житті. Вона виросла з зовсім невеликого проекту із зовсім невеликого гранту Креативної Європи. Також хотіла б звернути увагу трошечки більше на саме поняття інклюзивності в мистецтві в розумінні програми «Креативна Європа», тому що вона якраз підтримує доступність мистецтва для всіх. На прикладі проекту Key Change Креативна Європа підтримує гендерний баланс у музичній індустрії. Цей проект отримує підтримку програми «Креативна Європа» вже вдруге. І другий грант вже дійсно великий – 1,4 мільйони євро.
Організації з трьох країн об'єдналися задля того, щоб покращити ситуацію з гендерним розподілом на музичних фестивалях. Тобто список артистів, який виступає, має бути гендерно збалансований. Але протягом декількох років роботи цього проекту вони вже виросли до такого масштабу, що декларацію про те, що вони будуть прагнути до гендерного балансу, підписало понад 100 музичних фестивалів та організацій, які працюють в музичній сфері. Відповідно, вони вже будуть працювати не тільки задля того, щоб відчувався гендерний баланс на сцені, але також гендерний баланс поза сценою, тобто в тих організаціях і в тих командах, які готують ці музичні проекти. Наступним прикладом я б хотіла назвати проект Crossing the Line Festival. Знову ж таки, він починався з досить невеличкої ідеї трьох організацій, які працюють з акторами з інвалідністю. Вони хотіли між собою об'єднатися задля того, щоб поділитись досвідом, разом обговорити певні питання або проблеми, які в них є, і разом їх вирішити. З часом цей невеличкий проект виріс до міжнародного фестивалю, який зараз вже є дійсно взірцем, де можна побачити найкращі і найновітніші методи роботи з акторами з інвалідністю і в якому напрямку загалом європейська спільнота має рухатись. Останнім проектом, на який я б хотіла звернути вашу увагу, є проект Unlabel. Він працює з новими правилами інклюзивного перформативного мистецтва. І назва така придумана спеціально, вона працює з темою нашої спільності. Тобто ми не повинні ставити одне на одному якесь клеймо або якісь знаки, що ми інакші, що в нас є різні нації, що в нас різний колір шкіри, що в нас є різний культурний бекграунд. Ми не повинні концентруватися на тому, що нас відрізняє, набагато ефективніше знаходити те, що нас об'єднує. І саме ця ідея отримала підтримку програми «Креативна Європа», грант розміром у 200 тисяч євро і досить велике міжнародне визнання. Ми дуже пишаємось, що однією з організацій, яка працює над цим проектом, є організація Candoco Dance Company, і вони будуть представляти свою роботу на шоукейсі нашого форуму. І я закликаю вас звернути на них увагу, тому що це дійсно вартісна і високоякісна робота, яка сподобається широкому загалу. І останній момент, на який я б хотіла звернути увагу, це те, що Європейський Союз рухається в напрямку максимальної інклюзії в мистецтві.
І, до речі, один з модераторів дискусійних панелей нашого форуму, Бен Еванс, був залучений до величезної зустрічі ось цього кластеру європейських мистецтв та інклюзивності, який відбувся минулого року, 2019 року в Брюсселі. Ця робоча група розробила величезний документ рекомендацій, яким чином не тільки програма «Креативна Європа», а загалом Європейський Союз у різних своїх програмах може стати більш інклюзивним. В першу чергу вони порекомендували трошечки змінити робочі програми задля більшого залучення митців з інвалідністю, і, відповідно, якщо це буде зафіксовано в робочій програмі, це буде виконано у довгостроковому періоді. Також потрібно таргетувати митців з інвалідністю замість загальних аудиторій, як це раніше називалось. Відповідно, і більша частина допомоги буде направлена на цей вектор, і більша представленість буде. А також робоча група дуже рекомендувала змінити трошечки доступність подачі заявки на фінансування через офіційний сайт Європейської комісії, і зараз проводиться досить інтенсивна робота, щоб навіть митці з інвалідністю досить легко могли зрозуміти, як заповнювати заявку, і мали для цього всі інструменти. Також особливу увагу заслуговує невеличка зміна бюджету всіх конкурсів задля того, щоб в ній з'явилась спеціальна і окрема лінія бюджету для доступності проекту. Це не має бути частина виробничих витрат, а це має бути обов'язкова частина кожного проекту, що він має бути доступний. І також обговорюється можливість запровадити окремий конкурс або пріоритет для митців з інвалідністю, що знову ж таки підвищить їх представленість. Хороші новини, що наступна програма Креативної Європи буде мати продовження з 21 по 27 рік. Відповідно, зараз ми очікуємо від Європейського парламенту затвердження нового бюджету і нової робочої програми, щоб, сподіваюсь, на початку 2021 року повідомити вам, які будуть конкурси, який розмір допомоги буде надаватись, а також який графік і календарний план роботи програми, задля того, щоб ви вже могли готувати зараз ваші проектні ідеї і говорити з закордонними партнерами, над чим саме ви хочете працювати разом протягом наступних декількох років. І останнє, напевно, трошечки мотивувати вас, тому що програма «Креативна Європа» – це не тільки і не стільки про гроші, як більше навіть про прямі закордонні партнерства і контакти. Тому що якщо ви декілька років попрацюєте з якоюсь закордонною організацією, ви, напевно, навчитесь дуже багато чого разом. І ви зможете продовжувати працювати навіть після того, як закінчується грант, тому що таке спілкування дійсно зближає, і ви можете знайти не тільки партнерів, а також ваших потенційних друзів.
Знову ж таки, завдяки обміну досвідом ви дуже багато чому зможете навчитись на міжнародному рівні у ваших партнерів і вийти дійсно на якісно новий рівень роботи як вашої організації, так і вашої команди. І знову ж таки навчання продовжується, тому що обмін досвідом і перші якісь напрацювання, вони будуть відкриті для вас, і відповідно ви зможете їх використовувати у вашій роботі також. Наше бюро, Національне бюро програми ЄС «Креативна Європа» в Україні працює постійно задля того, щоб вас, потенційних заявників, консультувати. Всі консультації безкоштовні. Відповідно, якщо у вас будуть з'являтися будь-які питання щодо того, як можна отримати підтримку від програми «Креативна Європа», ви завжди можете нам написати імейл або зателефонувати, залюбки вас проконсультуємо. Щасти в ваших нових проєктних подорожах. Дякую.